Зараз у нас Ілля Березенко знаходиться в Одесі просто на, під приміщенням будинку профспілок. Ілля, якщо ти мене чуєш, добрий вечір, ми тебе бачимо. Розкажи, що там відбувається під приміщенням будинку профспілок. Знаємо, що там зранку оголошували про замінування, була евакуація людей, потім людей туди допустили. Яка ситуація зараз? Знаємо, що там дуже жарко зараз, кажуть мені редактори, плюс тридцять п'ять. Як люди почуваються в цей трагічний для Одеси день? Тобі слово.
Добрий вечір. Погода дійсно дуже спекотна, проте насправді дуже спокійно завдяки старанням Національної гвардії та Національної поліції на Куликовому полі не відбуваються сутички чи провокації, людей запускають невеликими групами. Дійсно оголошували про замінування будинку профспілок, проте дуже оперативно перевірили цю інформацію і знову почали пускати людей, аби ті вшановували пам'ять загиблих. Власне, було тут кілька активістів проукраїнських, націоналістично налаштованих. Відбулися словесні суперечки між ними та тими, хто прийшов вшанувати полеглих і підтримував їх позицію. Проте вони не перейшли у якісь сутички і дуже швидко закінчилися, якраз через те, що людей пускають по черзі. Також голова поліції Одещини пан Головін заявив, що чотирьох людей затримали та доправили до райвідділку і складають на них адмінпротокол. Проте він не уточнив, які саме правопорушення вони вчинили. Також прес-служба ес бе у повідомила про те, що затримали громадян та мешканців Одеси, котрі, можливо, причетні до влаштування теракту. Нагадаю, що вчора вранці тут знайшли сумку з боєприпасами, гранатами та запалами під будівлею профспілок. Єгоре?
Ілля, між іншим, от про це затримання громадян, які начебто готували теракт в Одесі. Сьогодні там навіть і відео в мережі з'явилося, як їх затримують там біля е, мінібуса. Чи відомі якісь подробиці і наскільки зараз зберігається, от ти там спілкуєшся з правоохоронцями, ймовірність того, що ще до кінця дня можливі якісь провокації, теракти чи заворушення? Тобі слово. Ось ми бачимо це відео зараз за моєю спиною, затримання цієї групи, яка готувала, готувала терористичний акт.
Ну, насправді, деталей щодо затриманих ес бе у немає. А, немає деталей щодо затриманих ес бе у. Вони сказали, що після перевірки оголосять будь-яку інформацію. Щодо можливих заворушень, то за словами і поліцейських, і присутніх громадян, і голови Нацполіції Одещини, тут дуже багато правоохоронців. Також є в резерві нацгвардійці, котрі можуть швидко, оперативно сюди приїхати, і тому навряд чи відбудуться якісь заворушення на Куликовому полі. А нагадаю, що націоналістичні організації та активісти сказали, що вони утримуються сьогодні від провокування будь-яких сутичок і постараються не приходити на Куликове поле разом із тим, хто покладає квіти і вшановує полеглих.
Останнє, чи відома якась тобі інформація про плани на дев'яте травня? Теж за тиждень, очевидно, що проросійські сили намагатимуться використати і цей день для дестабілізації ситуації в Одесі. Тобі слово.
Власне, також мають, дев'ятого травня теж має бути посилений режим безпеки у місті, як і сьогодні його будуть цілодобово патрулювати. Також, як і сьогодні, на Соборній площі будуть чергувати нацгвардійці. Громадяни кажуть, що побоюються подій дев'ятого травня навіть більше, ніж того, що, можливо, може відбутися сьогодні. Через те, що саме до дев'ятого травня місцеві антиукраїнські організації організовують більшість своїх мітингів та зустрічей.
Дякую. Ілля Березенко на прямому зв'язку з Куликового поля в Одесі, прямо з-під стін будинку профспілок, в якому ось сталася три роки тому ця трагедія, загинули десятки одеситів та гостей одеської північної, південної, перепрошую, української Пальміри.